Вітаю! Давайте пройдемось по оперативній інформації, швидко і конструктивно розкладемо все по поличках. Зеленський злий на Байдена, що затримується зброя, Байден злий на Зеленського через корупцію, натяки з російським переговірником. Дуже цікавий обмін думками відбувся нас і російської сторони. Ну і, власне, Макрон з Байденом не можуть дійти консенсусу щодо навчальних центрів в Україні та відправлення сюди військ, а Берлін боїться навіть називати допомогу Україні місією, а вдруг Росія подумає, що місія можлива і місія буде включати, ну як насправді це слово значить в політичній термінології, якраз таки відправку військ. Ну от, давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличках, ну і на фіналочку, ви знаєте, що є різні прекрасні породи угорських собак, наприклад, красива вижла. От, а є ще політична порода угорських собак, її звати Віктор Орбан, і він лякає, що Україна втягне в війну проти Росії увесь світ і будуть можливі ядерні удари. Давайте все зараз це швиденько розкладаємо. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і дуже прошу, 117-та бригада Роботино антидронові системи «Нептун». Купимо для Юрія Коровченка, дуже потужного, мого колегу, до речі, політолога. І я пам'ятаю, як він ще перед війною казав, що вже пішов в Збройні Сили України, тому що точно знає і вірить, що буде війна і до неї треба готуватися. І він був готовий. Дійсно, дуже багато героїчних моментів він, коли повернеться, сам розкаже. А сьогодні дуже велике прохання йому допомогти. Ми з вами зібрали практично 300 тисяч, треба 469 на цю систему. Давайте, будь ласка, 100, 200, 300 гривень, 500, хто скільки може, банка, картка, PayPal, все в описі до цього відео. Власне, NBC News, є таке <laughs> американське видання, вийшло з дуже великим лонгрідом, потужним матеріалом, що дивіться, Зеленський їде до Байдена і зустрічатись буде, і там буде переговорний трек. Байден захоче, скажімо так, в своєму баченні завершити переможну війну. Правда, не зовсім вона переможна для нас, але Байдену треба перемога, тому що вибори на носі, треба переобратися. І Зеленський їде йому сказати своє фе. Зброю давали довго, всю зброю не дали. Патріоти будуть на саміті НАТО, але їх буде так мало, і після того, як уже все розбили, вся зброя не доїхала, снарядів не хватає. Ну, сказати, що Зеленський не правий, не можна. Дійсно, це правда. Затримки йдуть, грошей мало, зброї мало, норм. Штати кажуть по-іншому. Та ми ж ваш головний союзник, ми найбільше вам даємо. У нас одна ціль – знеструмити Росію, що називається, в військовому значенні, поки що знеструмлюють нас. Ну от, але Відбувається наступна історія. Байден каже: слухайте, ну я теж не задоволений Зеленським. Ми просили боротись з корупцією, давити цих жуків колорадських, ну, чи точніше печерських жуків, які розграбовують ваш бюджет. Ви самі могли б на десятки мільярдів євро підтримати свою державу, а тут ці покидьки гроші виводять. Ну і Байден теж каже, я теж не дуже сильно жду зустрічі з Зеленським, мені неприємно зустріч, тиснути руку людині, в оточенні якого є корупціонери. І зараз західна преса буде це висвітлювати і показувати. NBC News це перше, хто показав. Та зрозуміло, що в команді Зеленського є люди, які самі це розповідають, доносять, приносять. Ну, от, але і Захід теж це бачить. І Захід каже, ну ось цей, другий, третій грабують. І розумієте, Захід теж каже, ну ми ж вас просили, включіться для перемоги. В той час в команді Зеленського кажуть, стоп, головна ціль – це перемога. Не треба нас тут мучити до мишей, яка там, подумаєш, корупція. Ну що ви починаєте? Тут головне, щоб ми перемагали, а це все плата тим суперменеджерам, які цим всім займаються. І ось така позиція, і ці два світи не можуть зійтися між собою. І дійсно ми бачимо, що відбувається історія, коли Захід злиться, що ми не хочемо боротися з корупцією, ми злимося, що вони лізуть носа, пхають свого носа в нашу <laughs> корупцію. Що це ви лізете? Ну от люди управляють, а ви заважаєте, ви зброю давайте. І розумієте, Захід злиться. Типу, друзі, у вас історичний шанс виграти Росію раз в 500 років, коли весь світ допомагає, а у вас тут якісь покидьки розграбовують бюджет на різних напрямках. І їм це не зрозуміло. Ну і ось ці дві маніпуляції, в тому числі ці дві образи, зараз мають зустрітися і проговорити, в тому числі спробу мирного треку, спробу якраз таки нащупати перемогу, але знову ж в наших очах тут теж вони не сходяться, ці два політики. Зеленський бачить перемогу і народ України по одному, Байден бачить це по-іншому. Ну і зараз будуть зустрічатися. Але <laughs> відбулася історія, яку ніхто не побачив, якось ніхто не звернув увагу, але воно дуже жирними фарбами зараз в ці дні складається. Ви пам'ятаєте, я вам розповідав, що Мединський Путіну приніс карти, я не знаю, де він їх бере. Ну от, що типу, дивіться, це карти Росії, там ще при цариці Єлізаветі. Я просто не пам'ятаю, вона любила, типу, прогулки на конях, не вона, ну, але, типу, карти в неї такі, що їздила вона там дійсно по всій території. Ну, от, і каже, дивіться, захід України, Росія, Кіровоградщина, Росія, типу, центр, Росія, південь, Росія, ну, все Росія. Там, куди не подивись, <laughs> все Росія. Ну, от. Ну і це був натяк Україні, офіційному Києву, нашій столиці, нашим переговірникам, що дивіться, ми свій меседж, ну це такий типу тонка дипломатична гра. Знаєте, слон в посудній лавці, який займається геноцидом людей, вбивствами людей, викраденнями людей. Він сьогодні заговорив, типу, про тонкі політичні кроки. Натякають, ми хочемо вернути Росію там, де вона була на старих картах. Ну окей, в нас почули, і СБУ каже, що слухайте, а у вас там є главний переговорщик Мединський. Так от, підозру йому вручіть. <laughs> Тобто, наші оголошують, що буде Мединському підозра. От, заочна, правда. Він помічник Путіна. Крім нього ще Анатолію Торкунову, я так розумію, що це методист, який йому приносив ці бумажки. Ну, от, Інститут міжнародних відносин закордонних справ РФ, або, можливо, той, хто допомагає йому в мирних перемовинах. Обидва високопосадовці, каже СБУ, поширять ідеологію рашизму на тимчасово окупованій території України. За даними слідства, Мединський та Торкунов є співавторами російських підручників з історії для учнів 11 класів. Це видання є обов'язковим елементом навчальної програми в школах Російської Федерації і на тимчасово окупованій території України. Водночас в книзі повністю сфальсифіковані історичні події щодо становлення української державності. Ну і далі по тексту. Що насправді робить СБУ і Банкова? Вони шлють привіт Путіну і Мединському. Ні, поступок територій не буде. Ось це тонка політична гра і чітка відповідь зі сторони України. Мединський вас переговорщик, і він показує, що хоче наші території на старих картах. Сказало йому СБУ. Ну і зрозуміло, що це політично погоджений консенсус політичного Києва. Їдемо на переговори в Нормандію, не публічні переговори, там напівтаємні переговори, але їдемо. Ну от, і от росіяни натякнули, що може бути так. Наші відповіли, що ні, так не буде. Далі. Берлін дратує союзників НАТО суперечками щодо назви програми підтримки України. Німеччина викликає роздратування багатьох союзників по НАТО тим, що опирається слові «місія» у назві програми підтримки України. Ну, хочуть її назвати НАТО Mission Ukraine. Ну от, а Німеччина каже, ні-ні-ні, ви що, місія, це ж таке страшне слово. Ви фільм там бачили «Місія неможлива», там дуже все страшно, пригають, стріляють, вдруг таке буде в Україні. <laughs> Ну, це напівжартома. Але насправді це теж смішно. Німеччина просто, ну, sorry, так не робиться. Друзі, союзники, брати наші по зброї в цій війні. Не у всіх, а в цій точно. Як так? Чого ви боїтеся навіть слова?
Чому? Ну, типу, вони придумали свою назву. Ну, от, кажуть, що Москва не зрозуміє, буде боятися, типу, ще вдарить чимось. І вони кажуть назву підтримки, назвати її ПАКТ, що буде скорочення Pledge Assistance Coordination and Training. Та дослівно описано, що план НАТО передбачає координацію військової допомоги в Україні. Ну, давайте чесно, ми не просимо координацію, ми просимо по факту зброю, гроші і ваших людей. Тому це не пакт, це якраз таки mission. Ну, от, ну, але Німеччина каже, ну, типу, давайте щось з цим робити. В МЗС Німеччини Бербок, типу, в це не влазить. Ну, зрозуміло, що Бербок з Шольцем трошки інші політичні табори. Вона каже, так, чувак, розбирайся сам, типу, боїшся, то ти й пояснюй, і вона не хоче. От, насправді це обговорення стосується переходу НАТО, тієї координаційної роботи, яка зараз є в Рамштайні. Бояться, що прийде Трамп і кажуть, давайте хай НАТО буде. Буде там після Столтенберга голландський прем'єр-міністр Рюте. І давайте розкладемо просто нормальну історію, зробимо. Просто буде інша управляюча, що називається, компанія, буде НАТО і будемо управляти. Але давайте ж назвемо хоча б так, щоб дійсно було видно, що ми Україні допомагаємо. Ну, от, ну, зрозуміло, що назва «Рамштайн» Шольцу подобалась, тому що це музична група, яку він слухав в дитинстві, або коли навіть, до речі, був мером прекрасного північного німецького міста і кожен день потягом їздив на роботу, ну, щось в наушниках то й слухав. Да? Ну, от, але от Mission його <laughs> злякав, і він зараз не знає навіть, що сказати. Дивіться, Макрон з Байденом зараз теж сперечаються. До речі, щось всі з Байденом сперечаються. Він приїхав в гості в Європу, всі з ним сперечаються. От, але, до речі, сперечаються з ним і всередині самої партії через те, що їм теж не подобається не супершвидка допомога Україні, і республіканці, і демократи хочуть пришвидшувати Байдена. Так от, Макрон каже, давайте там 4500 українців обучимо, підготуємо, одягнемо та ще й створимо французький батальйон. А Байден каже, ні, не треба спішити, ви не знаєте, які ризики, ви не знаєте, що може статися, ви не знаєте, як це відреагує Путін. Ну, одним словом, два сапоги пара, Байден та Шольц, грають в стримування Путіна і в страхи червоних ліній холодної війни. Хоча вже в цей час зріє дійсно проукраїнська позиція, в тому числі серед французів, в тому числі серед німців не партії Шольца, ну, от, які хочуть дійсно допомагати Україні. Бо Байден каже, ну от я боюся, що Путін щось не зробив. А Європа каже, окей, бійтеся, ми боїмося, що з такої позиції ти програєш вибори, прийде Трамп і буде в 100 разів гірше.
Ось це розуміння реальності конфлікту, який сьогодні відчувається просто в Нормандії. Наступного тижня Зеленський прибуде з візитом в Німеччину. Вівторок, середа в Берліні відбудеться конференція з питань відновлення України. Депутати зараз бігають, шукають всі запрошення, щоб приїхати. Там, значить, можна було випити пиво, поговорити, сфотографуватися. Одним словом, буде купа різних приводів для контенту. Ну і Зеленський, і там, до речі, нам будуть, Байден озвучить рамку переговорну, а Німеччина буде пропонувати пряники. Да? От, кнути привезе Росія, які Медінський передає уже через свої недолугі карти по телевізору. От, ну, є ця спроба Шольца Байдена закрутити переговорний трек. Конференція з питань відновлення України організована Федеральним міністерством закордонних справ Німеччини, відбудеться у вівторок та середу. Ну от, і, власне, там буде і Зеленський, виступить в Бундестазі. Ну от, особисто виступить. Це, насправді, дуже такий важливий момент, дуже цікавий момент. Ну от, Зеленський буде закликати давати гроші в Україну. Але це теж трошки підкошує сильну позицію України, те, що деякі корупціонери сидять і думають, як ці гроші потім можна розділити. До речі, про відбудову натяки дуже жорсткі лунають із Заходу. Це і обшуки в НАБУ, це і злиття там всяких кураторів, ідеологів і всього іншого. За цим всім слідкують. Ну, це все бачать, кажуть, стоп, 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 великого будівництва не буде. Буде відбудова, але не велика, так як дехто це робив. Ну і, власне, ми згадували прекрасних вижла красива собака. От, а є некрасива собака, Political Animal, його звати Віктор Орбан. І він каже, українці вважають, що чим більше країн вони зможуть втягнути у війну проти росіян, тим більше шансів на перемогу. Тому вони будуть втягувати у війну Європейський Союз або навіть весь світ. З української національної точки зору ескалація війни є логічною. Однак, каже цей пес, угорці повинні триматися подалі від війни, тому що втягуватися в неї суперечливо по угорським національним інтересам. Орбан нагадав, що на території Європи немає великого європейського ядерного арсеналу, а є американські лякачі європейців можливими ядерними ударами. Якби колись сталася ядерна війна між Росією і Сполученими Штатами Америки, американці стріляли б тільки з Європи, а в ядерній війні одна сторона стрілятиме у відповідь туди, звідки стріляє інша. З цього випливає, каже Орбан, він реально пив, щось пив, що американці ніколи навіть не задаватимуть удару у відповідь по росіянах з території США, завжди будуть робити це з території Європи. Замість того, щоб поширювати ядерну зброю, Європа повинна прагнути свого роззброєння. Ну, такого троянського коня ще ніхто не бачив. По-перше, ядерна зброя – зброя стримування. І якщо в тебе є своя, то по тобі стріляти не будуть, бо знають, що ти потім будеш стріляти у відповідь. Правильно? Правильно. Що каже Орбан? Штати не будуть стріляти з Європи. Стоп.
Якщо починається ядерна війна між Росією і Штатами, Росія стріляє по Штатах, і ви думаєте, Штати не дадуть зі своєї території у відповідь? Цікава думка. От. А він каже, це третій пункт, тому формула незрозуміла і складна, і більш за все нереалістична, коли б'ють Штати, Штати ніколи не промовчать і не стримаються. От, але він каже, щоб все було хорошо, ми свою всю зброю віддамо, яка в нас є. Це називається роззброєння перед ворогом. Я пам'ятаю, як у нас були політики в 2007, 2006, 2008, там вже було багато виборів. От, і всі кричали, треба роззброюватися, ну не може бути війни в 21 столітті. Міністри були, була прем'єр-міністерка, в неї були там куча різного персоналу, який зараз там ховається по півдню Франції. І вони кричали, що треба все здавати. Ну яка війна? Давайте російським забудовникам з українськими паспортами, до речі, давати території військових частин, здавати військові землі, хай будують. Нащо ж нам, яка війна? Ви що? Станція РЛ стоїть? Знести, будемо будувати, танки продати, снаряди продати, все продавали. Тільки, правда, ця принцеса зараз сидить в Дубаї і думає, як вибори пошвидше провести і побільше відсотків взяти, щоб використати українців, щоб знову прийти і нам розповідати, які ми тут молодці. Хоча всю війну просидила на Дубайщині. Розумієте? І от зараз Орбан – це така сама принцеса, яка хоче роззброїти Європу. Розумієте? І ще прикривається, що українці хочуть втягувати світ. Да, хочемо. І втягнемо. Чи треба нам весь світ? Можливо, весь світ не треба. Але нам треба більше, ніж розмір Росії і кількість людей Росії, і ресурсів Росії. Стратегію придумали не ми, її придумали ще до Мазепи. Коли треба об'єднувати всіх союзників, які в тебе є, і бити свого споконвічного ворога. Ось така українська національна ідея. Або ворога розділити на менші шматки, або коаліцію зібрати більше, ніж він. І вперше за 500 років дійсно в нас є можливість за рахунок логістики, технологій і геополітичної ситуації, яке сформувалося в тому числі через розвиток медіа. Бо в Донцова, Петлюри, чи Скоропадського, чи Мазепи не було таких технологій. Об'єднували те, що було тоді, які політичні розклади були тоді. Ми зараз об'єднуємо більше. Тому не можемо програти державу через те, що якісь потвори хочуть набити свої кишені грошима. Чи там підігрувати Медінському та йому картам. Чи, наприклад, лякатись Орбан. Да хто він такий? Пес політичний, розумієте?
Друзі, ось така ситуація, ось така оперативка. Дійсно, зараз багато всього закручується. Дуже напружена ситуація буде в Нормандії, G7, Берлін, дуже багато всього. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, якщо Росія <laughs> буде бити по Штатах ядерною зброєю, чи будуть Штати відповідати у відповідь зі своєї території? Як просто гадаєте ви? Я сказав, як думаю я, ви напишіть, що думаєте ви. Ну і друге, конфлікт Зеленський-Байден, зійдуться, не зійдуться. Типу, чи будуть стояти на своєму, чи дійсно підуть на спільний, сприятливий для України та світу результат. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, витискаємо російських агентів. Ну і дуже важливо, 117-та бригада, Роботино, антидронова система, 300 тисяч є, треба 469. Будь ласка, включіться, щоб ми могли швиденько закрити і в ідеалі, щоб сьогодні пішла проплата, вже могли б відправляти товар на бойові позиції. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.